Ваше завдання визначити, це окей, тобто ви підтримуєте таку позицію, зробити крок вправо. Або це сумнівно, тобто ви не зовсім погоджуєтесь. Зробити крок вліво.
Наступне. Дружити зі студентами в Інстаграм.
Дозволити студенту здавати роботу, зроблену в чат джі пі ті.
Здати залік авансом, бо студент хороший.
Називати студентів діти.
Жартувати на парі.
Запізнення на п'ятнадцять хвилин. І колір на українську мову.
Студент фотографує конспект замість того, щоб писати.
Студент приходить на пару, але спить на останній парті.
Дати студенту шанс перездати навіть після безнадійної відповіді.
Студент пише тест олівцем, щоб легше було виправляти.
Можете пробачити студенту нічого не зробив, якщо той щиро посміхнувся. Дякуємо вам за гру. Це все.
Вам, як виглядає навчання очима першокурсників. Кожен день у коледжі – це нова історія. Ми зібрали найкращі моменти, які траплялися з нами на парах, і хочемо показати їх вам, звичайно, з гумором і з любов'ю до наших викладачів. Отож запрошуємо вас до перегляду наших кумедних студентських замальовок. Коли на хімії виконали тест на дванадцять балів.
Що бачить викладач фізкультури, коли ми готуємо до метання м'яча на оцінку? Коли вперше побачили куратора групи.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та сипануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію.
Коли викладач з української мови пообіцяв, що не буде самостійної роботи, а в результаті вона була.
Ти казала, понеділок підем разом до барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Коли сказали, що ми сама гучна група.
Знаєте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Як викладач зарубіжної літератури викликає нас до дошки.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. До кінця.
Думки всіх викладачів, коли студенти не встигають записувати й перепитують по десять разів. Коли викладач з англійської мови питає, наскільки добре ми знаємо англійську.
I am sorry I don't speaking. I am sorry I don't speaking. I am sorry I don't speaking English. Very good. But, but I am speaking English fifty fifty.
Як проходить пара «Захист України».
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка. Тут правлю я, це моя казка.
Коли на фізиці на самостійній роботі забрали телефони.
Не треба так, треба поцілунок вибачить, не треба так, кохання слів не вистачить.
Коли на математиці не зрозуміли тему, а на наступний урок контрольна.
Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться. Не
Викладач з географії, коли ми правильно показали на карті Європу.
Коли викладач з літератури запитує, яка головна думка твору, і в голові тільки. Коли на уроці інформатики працюємо швидше за комп'ютери. Вітаємо всіх педагогів коледжу з Днем вчителя!
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вітаємо!
Хочу привітати вчителів зі святом і побажати вам терпіння, бо <laughs> до вас прийшли перший курс, другий, ну і ми третій. Ми вас всіх любимо. Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде, і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не Сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну. Дякую.
Échate pa' acá. Nena, lo que quiero, soy adicto de tu cuerpo. Esta noche es para rumbear. Dime si tú estás soltera, hagamos fuego en el cielo. En tus brazos quiero volar. Dame, mami, oh, lo que quiero. Siente el ritmo latino de mi corazón. Dame, mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino, vamos, bailalo. La música sube, sube, la música sube, sube, la música sube, sube, la música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente, con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente, con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música.
Mueve suelta tus caderas, te siento sexy, te me pegas. Esta vida es para gozar. Oh, oh. Esta noche de locura, quiero tocar tu cintura y tus labios quiero besar. Dame, mami, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino de mi corazón. Dame, mami, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino, vamos bailando. La música sube, sube, la música sube, sube, la música sube, sube, la música sube, la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Yo quiero bailar mi música. Yo quiero bailar mi música.